Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.
Слава Україні! Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма. Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Сьогодні в нашій програмі День молитви у Чорткові. Місту виповнилося 502 роки. У цей день жителі та гості Чорткова спільно молилися за героїв, які загинули, і за воїнів, котрі боронять наш край, та за українців та всіх тих, які перебувають на окупованих територіях. Ветеранам вручили відзнаки за виявлену мужність під час виконання службових обов'язків. Нагрудними знаками «Почесний громадянин міста Чорткова» посмертно вручили родинам загиблих героїв Чортківської громади. Дивіться програму. 4 вересня Чортків відзначив 502-гу річницю отримання статусу міста. Дійство розпочалося із великої спільної молитви на площі Героїв Євромайдану за участі єпископа Тернопільського і Теребовлянського Павла та єпископа Бучацького Дмитрія, священнослужителів різних конфесій Чорткова та громади.
Найбільше я хочу побажати всім нам відчуття такого нестерпного і докучливого, як камінчик в мешті, чи такого проникливого, як зубний біль, що ми пам'ятали завжди, що це є наше місто, це є наша Україна, ми на ній господарі, і ніхто за нас нічого робити не зобов'язаний. Ми будівничі нашого майбутнього. Нам можуть помагати. Але здобувати перемогу ми маємо своїми зусиллями, відбудовувати місто і державу ми маємо своїм бажанням, і йти до майбутнього ми маємо своїм народом.
Багато війн прошуміло над нашим містом. Багато окупантів тут були.
Встановили свої порядки, свою владу, створили нашу ідентичність, нашу мову, культуру, традиції. Але, як не дивно, ми є. Ми є. І цей останній ворог, який вже 300 років нас хоче знищити під корінь, підкреслю, під корінь. І своїх намірів не змінив, а ще більш не утвердився. Надіємося, що це вже останній ворог. І це його останнє зусилля нас стерти. І знаєте, йому це не вдасться. Ми це вже всі бачимо. Весь світ це бачимо і робить все, що тільки може. Але бачимо, ми стоїмо.
Відбулося вшанування героїв, жителів громади, що загинули, захищаючи Україну під час російсько-української війни.
Рани втрати близької людини, товариша ніхто і ніщо не зможе загоїти. Але в наших силах зробити все, щоб герої, які захищали Україну і віддали життя, були увіковічнені. Просимо родичів загиблих героїв, нашу молодь, гостей міста, владу та усіх присутніх покласти квіти до інсталяції пам'яті загиблих героїв нашої громади. Герої не вмирають, вони живуть вічно в наших серцях. Пам'ятаймо всіх поіменно, молімося за душі полеглих воїнів. Ми ніколи не забудемо героїв, які віддали своє життя заради миру в наших домівках.
Плине кача по тисині, плине кача.
Вірно сказали владики, пам'ятати, шанувати ближнього, якби ти хотів, щоб пошанували тебе. І то в Святому Письмі. І видумувати іншого не потрібно. Вітаю, добра, гаразду, здоров'я всім нам, впевненості і надії, що все буде добре. Слава нашому місту, слава Україні!
За дорученням обласної ради депутат Тернопільської обласної ради, директор Чортківського фахового медичного коледжу Любомир Білик вручив почесні відзнаки за проявлену мужність під час виконання службових обов'язків Олегу Дубовому та Михайлу Марфіяну.
І під ці оплески, Олег, хочу вам сказати, це військо.
Служу народу України. Я дуже вдячний за таку високу нагороду. Це для мене несподіванка. Дуже, дуже велика. Слава Україні!
Героям слава! 26 років. Воїн.
Служу українському народу.
Героям слава! Дякуємо! Дякуємо!
Великою ціною захищають Україну і всіх нас воїни Збройних сил, наші мужні солдати, щирі слова подяки дружинам, матерям, які самовіддано тримали і тримають тил. Міський голова Чорткова Володимир Шматько ще раз нагадав усім, в який час ми живемо.
59 героїв України Чортківська громада відпустила в небо, щоб продовжити майбутнє славного Чорткова. Пресвященні владики, всечесні отці, шановні гості, друзі, сьогодні не свято і сьогодні не відзначення. Сьогодні день молитви за тих, хто віддав життя, хто отримав поранення, хто продовжує в окопах зараз стояти, відбивати, хто пропав безвісти. Сьогодні день спільнотворення. Бо місто – це люди, це велика сім'я. Держава – це велика сім'я.
Володимир Шматько наголосив, що важливо кожного ранку о 9 годині відкладати усі справи, на які поспішаємо, та зупинитися на хвилину, щоб подякувати тим, хто захищає нас, а ще висловив слова вдячності тим, хто залишився в рідній країні попри війну.
Я дякую кожному, хто в цей час народжує дітей. Я дякую кожному, хто не їде з Чорткова з України. Я дякую кожному, хто вчить англійську мову і продовжує планувати своє майбутнє тут.
І це безцінно. Бо якщо ми поїдемо, то зрадимо Дубового, Марфіяна і всіх тих, хто залишився з інвалідністю продовжувати жити. Місто – це люди. Ліниві, боягузливі, працьовиті, які навчають, лікують, охороняють. Вони різні. Але тому ми зараз стоїмо на вільній країні, на вільній землі, у вільній країні в Чорткові, тому що тут завжди були сміливі люди. І я пишаюся, і дякую Богу і вам за цих два терміни роботи міським головою Чорткова. Я не знаю, як складеться моя подальша доля, але я точно знаю, що команда, яка поряд зі мною, яка чесно працює, заслуговує кращого. І я вірю, що ми переможемо, тому що є ви, які прийшли сюди, на цей майдан, помолитися і віддати шану всім, хто жив і творив в Чорткові. Сьогодні з нами тут є люди всієї країни. 22 області зараз стоїть на Майдані. 22 області, представники міст і України, і областей стоять в Чорткові і моляться за наших героїв. Сьогодні я вітаю в Чорткові наших друзів з міста Айка, Угорщина, які не побоялися і приїхали в період тривоги в Чортків. Я вітаю всі міста-побратими, які в онлайні підключилися, які чекають на нашу зустріч, які не змогли приїхати з Франції, з Німеччини, Швеції, Словенії, з Польщі, з Канади, з Латвії, з Молдови. Це всі наші нові друзі, які допомагають Чорткову, які прийняли наших дітей на відпочинок, які передали допомогу. І сьогодні ми тут в Чорткові отримаємо чергову допомогу від німецького міста Бад Зодензульмюнстер. Це не просто так. Це відкритий Чортків для світу.
Володимир Шматько вручив нагрудні знаки «Почесний громадянин міста Чорткова» посмертно родинам загиблих героїв Чортківської громади.
Ця маленька дитина свого батька не бачила. Цей батько працював в нашому колективі і творив цей Чортків. От заради таких дітей ми мусимо жити.
Липовому Ігорю Романовичу. Відзнаку отримує мати Галина Романівна.
Присвоєно.
У день молитви рідні та гості міста віддали честь та шану кожному, хто пожертвував своїм життям, хто ризикував не побачити більше дружину, дитину, але був вірний країні. А далі всі присутні пішли до сесійної зали. Чортківська громада приймала вітання від закордонних міст, партнерів, яких славне місто Чортків має уже чимало. Не всі закордонні друзі змогли бути присутніми в Чорткові того дня, але за допомогою інтернет-технологій передавали свої вітання і найщиріші побажання. На зв'язку із Чортковом були міста-партнери із Франції, Словенії, Польщі, Латвії, Німеччини, Канади. А напередодні відзначення 502-ї річниці було укладено договір про партнерство з угорським містом Айка. У день відзначення 502-ліття Чорткова місто офіційно отримало ще одного партнера в особі міста-побратима Миргорода, що на Полтавщині, місто, якому створили світову славу український письменник Микола Гоголь та мінеральна вода.
Отже, оплески, друзі.
Цей символічний подарунок Чортків Миргород, рука в руці до процвітання, об'єднані для спільного майбутнього. Дякую.
З Володимиром ми дійсно давно вже є друзями і обмінюємося делегаціями. Наші спеціалісти знають один одного і працюють в різних напрямках життєдіяльності громад. І тільки сьогодні ми вирішили скріпити цю дружбу договорами, які дадуть можливість далі розвиватись і Миргороду, і Чорткову. Тому я дуже вдячний депутатам і особисто пану Володимиру за те, що вони прийняли нашу таку пропозицію про підписання договору. І думаю, що ми будемо і далі працювати в рамках цього договору на благо наших обох громад і на благо України.
Ну і, знаєте, Миргород і Чортков об'єднує дуже такі деталі, які, можливо, не всім відомі. Не треба всім. Але оцей подаруночок, який говорить сам за себе, і командир цієї військової частини в свій час проходив службу у Чорткові. Зараз він Герой України і очолює нашу військову частину, яка 2 тижні тому отримала звання Миргородської. На жаль, у нас також 106 загиблих в громаді, із них 5 пілотів, 59 пропало безвісті, двоє знаходяться в полоні, 4 Герої України посмертно і один Герой України, про якого я сказав. Я не буду називати їхні прізвища, тому що це небезпечно. Але я думаю, що ми будемо пам'ятати і завжди будемо цінити їхній подвиг для того, щоб ми могли тут зустрічатись, щоб жила Україна. І, ну, а це годинник, так, щоб наша дружба йшла, звірити годинники.
Звірити годинник. Дякую.
І
Саме основне це вода.
саме, без цього ж не можна.
Пийте миргородську, будьте здорові.
Володимир, ще раз дякую.
У сесійній залі того дня були присутні гості із 22 областей України і друзі із дружніх міст, громад, зокрема із Голої Пристані, яка зараз перебуває в тимчасовій окупації.
Це місто перлинка Херсонського краю, перлинка півдня, яка з початку повномасштабного вторгнення і до теперішнього часу, на жаль, перебуває в окупації. Мер міста з 28 вересня у полоні. Місто фестивальне, курортне, рекреаційне, мало розвиток, мало все. Висота Води до 4,5 метрів. Три населені пункти 100% були затоплені. Два населених пункти, включаючи місто Гола Пристань, на 80%. Зійшла вода, а з нею і життя. Життя людей, похованих під руїнами міста. Це будинок мій, в якому лишився чоловік. Він там. Там мама. Там. Це сквер. Дитячий сквер європейський. Його нема. І я дуже хочу, щоб ми не забували сьогодні, що у нас війна. Як сказав на початку виступу сьогодні мер, що ми повинні бути єдині, пам'ятати, що хтось віддає життя, щоб ми з вами жили. Хтось віддає своє здоров'я, щоб ви мали можливість випити філіжаночку кави, просто поспілкуватися, просто штучно створити якісь негаразди для міської влади, замість того, щоб підставити плече і порадити, і сказати, я бачу це так. І правді, говорив міський голова, справді, що сьогодні маєте всі ви радити, бо ми всі єдина родина. Чортків – родина. Голопристанська громада – родина. Україна – велика родина.
Такі реалії нашого життя, квітучі, успішні, міста, села, громади перетворюються в руїни, палають під обстрілами, щодня зазнають непоправних втрат, гинуть люди, окупант стирає з лиця землі плоди багаторічної праці цілих поколінь українців. Але збираючись разом, як у Чорткові, от у цій залі, дивлячись одне одному у вічі, слухаючи болісні історії, не маємо права забувати, що наша сила у єдності, у взаємодопомозі і підтримці. Адже ділити нам нічого, бо в нас одна спільна мета – перемога і відновлення України. А зараз церемонія підняття прапорів міст-партнерів.
Вітаємо оплесками ще два міста у родині.
Ви дивилися програму «Сільський календар». Гарної ж вам всім погоди і щедро-щедро врожаю, а ще задоволення від своєї праці. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, нехай все у вас буде добре. Партнери програми Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Господи, благослови Україну перемогою, а землю врожаєм. Слава Україні! Героям слава!
Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.